Цього недільного ранку закликаю вас так пригадати собі, що в житті кожного із нас були такі переживання, були такі моменти, котрі поглиблювали нашу молитву. Або, можна так навіть сказати, такі тяжкі переживання, коли відроджувалася наша молитва. Скільки разів християни свідчать, що ну, так собі там забував молитися, не дуже молився. Але тоді, коли була біда. І це, дорогі брати і сестри, важливо собі пригадувати не задля того, щоб сказати, що щира молитва є лише тоді, коли, коли є біда, коли нам дуже важко, або, можливо, в моменти безвиході. Але щоб сказати, щоб, що ці моменти, вони є тими, котрі поглиблюють нашу молитву, котрі вартувало би собі зауважувати, брати до уваги і, і запам'ятовувати їх. Бо що тоді стається? Людське життя стає молитвою. Якась ситуація, котру ми проживаємо, вона одразу перекладається на нашу молитву. Можна так сказати, ми у такі моменти починаємо життям молитися. Можливо, можете пригадати, що у якихось ситуаціях, в якихось переживаннях, ну, навіть слів не було. Буває таке, що людина переживає такий певного роду ступор, вже навіть не знає, що говорити, бо дуже їй тяжко. Молитва без слів в тишині, або, може, одною лише фразою, котру ви повторюєте. Молитва особливої тяжкості. І це, дорогі брати і сестри, має нам допомогти відрізнити, чим є молитва в однині і молитви у множині. Молитви, котрі є текстами, котрі є певним способом молитви, бо кожен практикуючий християнин практикує різні молитви. Багато різних текстів, котрі прочитує, знає на пам'ять із Святого Письма. Це молитви в множині. А чим є молитва в однині? Молитва в однині – це має бути наше життя. Християнин молиться до кінця не тоді, коли знає багато молитв, і коли такий терпеливий і може там годинами молитися.
Це чудово, такий християнин виховав свою волю. Але дуже важливо, щоб кожен християнин мав також молитву в однині, тобто мав свій такий особистий діалог із Богом. Бо так само, як ми усі різні, так само і наша молитва кожного буде різна. Не раз люди питаються і просять: отче, а як молитися треба, яка постава тіла, з чого починати, а що треба молитися, коли особливо думки розсіяні, а що треба молитися тоді, коли е, ну, є якась там ситуація. І людина чекає, що має бути якийсь такий певний спеціальний рецепт. Звичайно, ми можемо багато прикладів там приводити, яку дев'ятницю молитися у певних випадках, вервицю Божого милосердя, молитися, звертаючися до якогось святого у певних ситуаціях життєвих. Цю всю різноманітність молитви ми знаємо, ми можемо знаходити собі і практикувати. Але основа наших молитв у множині має бути молитва в однині. Моє особисте життя, мій особистий діалог, яким я молюся до Бога. Завжди у молитві має брати участь історія мого життя, мої життєві ситуації. Молитви у множині мають вчити нас особисто, мене своїми словами діалогувати із Богом. Якось духівник мій в семінарії так мені сказав, що слухай, для тебе молитовник має бути як костиль для хромого. Доки ти хромаєш і тобі так тяжко молитися, або лінуєшся стати молитися, тоді є молитовник, береш і молишся. Але коли, каже, відчуєш, що маєш щось із Богом поділитися, коли хочеш помолитися своїми словами, відкладаєш молитовник, тоді треба молитися тим, що є в твоєму житті, що є на твоєму серці. Молитовник має тобі помогти навчитися особисто молитися. І тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб ми практикували молитву в однині, щоб тексти молитовні учили нас особисто молитися, і молитва кожного із нас буде різна. Часом люди у сповідях кажуть: «Отче, я дуже хочу молитися, я не знаю, як цьому навчитися. Я маю велике бажання, але ще не знаю, з чого починати, як це робиться. Мені деколи важко собі випрацювати ритм молитви, аби це було регулярно кожного дня, ранку, вечором. То я зазвичай так відповідаю: ви вже молитеся. Ну то як, я ще, я ще не, я ще не починав, або десь якось колись помолюся, я не знаю, як правильно. Дорогі брати і сестри, правильно це так, коли ми діалогуємо із Богом. Оце найважливіше. Ми всі знаємо, як це важко деколи зібратися, думки розсіяні, думаєш про третє, про друге, лише не про молитву. І от наші старання мають бути спрямовані на те, щоб ми з Богом говорили. І тоді, коли людина бажає молитися, вона уже почала. Бо це найважливіше. Слухайте, те, що ми з вами називаємо вірою, це стосунки наші із Богом. І стосунки неможливі без спілкування. Уявіть собі, що чоловік і дружина не говорять між собою, не мають бажання говорити. Як не буде бажання, ніколи толком і не почнуть, тим більше спілкуватися глибоко, а не про якісь там буденні побутові речі. Тому все починається із бажання. І уже це бажання, дорогі брати і сестри, це те, що Дух Святий у нас може укріпити і можемо навчитися говорити із Богом. Так сьогоднішнього Євангелія ми чуємо, як батько просить за свого сина, і ви знаєте, що почуття батьківства – це одні із найсильніших почуттів у житті людини. Скільки разів батьки говорять, ну краще би там зі мною це сталося, не з моєю дитиною. Настільки це сильно переживаємо, якесь страждання, біль, не дай Бог, хворобу. Найголовніше це, щоб з моєю дитиною було добре. І ми чуємо, чоловік падає на коліна і молиться: Господи, змилуйся над моїм сином. Одна із найсильніших молитов у світі – це молитва батьківства, із тими почуттями батьківства. І каже цей батько, що я приходив до твоїх учнів, але вони не могли, не могли нічого зробити. І ми чуємо відповідь Ісуса Христа. О роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Дуже багато проповідників звертають увагу на те, що віри бракувало апостолам, і вони не могли зробити те, що, на що Ісус Христос давав їм силу. Бо Господь давав їм силу робити чуда, зцілення. Ісус Христос буквально їм це заповідає в Євангелії, але чомусь тут у них не виходило. І ми, дорогі брати і сестри, так легко можемо звернути увагу на те, що апостолам бракувало віри. А потім каже Ісус Христос, а є ще окремий род бісів, і там треба ще молитву і піст серйозно. Не просто віру у те, що Бог зараз зробить те, про що я прошу, але ця віра має бути підкріплена, підсилена молитвою і постом.
Але, дорогі брати і сестри, нам може не спадати на думку, що бракували віри не лише апостолам. Бо до кінця ця репліка, яку Ісус Христос говорить, о роде невірний, ну, звернена не лише до учнів. Коли Ісус Христос це говорить, то біля нього є цей батько, є, скоріш за все, багато інших людей, учнів, але також тих, які попросту йшли за Ісусом Христом, Його слухали. Це звернено до ізраїльського народу. Звернено до всіх. Ми собі думаємо, дорогі брати і сестри, що цьому батькові не треба було рости у вірі. Ми не знаємо, чи до кінця батько, коли підходив до апостолів, чи він вірував, що вони зцілять його сина. Але євангельський уривок може залишати нам такий простір для особистих роздумів, для особистого поглиблення у вірі. Бо ви знаєте, що в Євангеліях є місця, коли євангелисти кажуть, що Ісус Христос не міг зробити жодного чуда, особливо у Назареті, у своєму місті, де він, де він виріс. Чому? Бо, каже євангелист Марко, так занотовує, бо вони не вірували у нього. Він не, не міг зробити жодного чуда. Що сталося, дорогі брати і сестри? Ісус Христос не мав чудо, чудодійної сили. Чому євангелист каже, не зробив жодного чуда в своєму місті? Бо всі там на нього дивилися і думали собі, ну це син Марії, ми знаємо, хто він такий. Ми знаємо його, як він ріс. А тепер, що він із себе видає? Вони не могли сприйняти його як равина, в котрому є Божа сила, тим більше не думали про нього як Божого сина. І тому кажуть євангелисти, жодного чуда там не міг зробити. Отже, дорогі брати і сестри, можливо, також цьому батькові бракувало віри. Кожен із нас може засвідчити, що, може, навернувся у своєму житті тоді, коли було тяжко. Часом люди розповідають, я прийшов до сповіді тоді, но коли вже моє життя так обернулося, так мені розум просвітило, я почав дивитися інакше на всі життєві речі, що я вже пішов каятися. Наша віра може зростати через історію нашого життя і особливо через тяжкі переживання.
Можливо, дорогі брати і сестри, вірогідно, що також молитва або віра цього батька, вона зростала. Він багато разів звертався, просив учнів, якось не виходило попросити особисто в Ісуса Христа, і, можливо, не до кінця навіть вірив. А тоді, коли людина не вірить, не довіряється Богові, нічого в її житті не змінюється. Тому і віра цього батька мала зростати. Кінець кінцем він уже припадає до Ісуса Христа і просить у нього: Господи, тобто визнає Його господарем свого життя, каже: змилуйся над моїм сином. Бо диявол кидає у вогонь і в воду. Віра, дорогі брати і сестри, те, це, це наші стосунки із Богом, що постійно поглиблюються і зростають. Але якраз вона тримається на таких двох фундаментальних факторах, як молитва і піст. І тут дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми собі так взяли до уваги приклад, знову ж таки, із сім'ї, із подружніх стосунків. Чим є молитва? Молитва – це є вміння щиро розмовляти одне з одним. Не можна собі уявити добру сім'ю, добре подружжя, там, де люди не спілкуються між собою, і особливо не лише на якійсь побутовій темі. Там, де люди не сідають і не говорять, там стосунки раніше чи пізніше, але вони приречені стати поверховими або і взагалі випаруватися. Піст що таке? Часом ми можемо мати таке неправильне уявлення про піст, як про якусь данину Богові. Богові треба, щоб я там від чогось стримався. Насправді, дорогі брати і сестри, це нам треба. Як у стосунках, знову ж таки, щоб стосунки подружні були тривалі, а то і як ми це обіцяємо у вінчанні аж до смерті, то що треба чоловікові і дружині? Не просто, щоб вони один одного чули і розмовляли, але щоб вони вміли знаходити компроміси і, як ми кажемо, поступалися одне одному. Якщо не вмієш стерпіти і деколи зробити так, як треба зараз, або як цього вимагає ситуація, поступитися і зробити так, як хоче, просить твоя друга половинка, якщо будеш думати лише про себе, якщо будеш хотіти, щоб було лише так, як ти хочеш, щоб ваше майбутнє виглядало так, як ти це бачиш, і не чуєш іншу сторону, не вмієш поступитися, не вмієш відмовити собі у чомусь задля своєї дружини, свого чоловіка, своїх дітей. Но ці стосунки не можуть бути довготривалими, а тим більше такими якісними, добрими. Це не будуть стосунки любові. Коли не вмієш поступитися, стриматися. Каже апостол Павло сьогодні коринтянам, що ми терпимо і ми багато працюємо, щоби прожити, усі нас зневажають, але ми терпимо, бо ми таким чином здійснюємо свою місію апостольства. Ми прощаємо і благословляємо, каже. І цього християнин має навчитися, дорогі брати і сестри. І це є такий наш, можна сказати, сімейний піст, коли ми від чогось відмовляємося, коли ми у чомусь стримуємося задля спільного добра сімейного. Без посту такого сімейного неможливі тривалі стосунки. І це важливо також у нашому відношенні із Богом, дорогі брати і сестри. Коли я хочу служити сам собі або хочу потикати своїм бажанням, то я ніяк не зміцню свою волю задля того, щоб йти і жити за Євангелієм. Ось тому піст важливий. І ми чуємо сьогодні, що диявола проганяє лише молитва і піст. Наші якісні розмови із Богом, наша молитва історію нашого життя, нашими життєвими ситуаціями і піст. Ці два фактори, дорогі брати і сестри, котрі я запрошую вас сьогодні собі переоцінювати, чи на них тримається моя віра, чи на них тримається моє духовне життя. Бо духовне життя, дорогі брати і сестри, його не можемо навчитися із якихось книжок. Ми можемо читати багато гарних книжок духовності святих людей, може навіть їхні щоденники. Але жити духовним життям – це як навчитися кататися на велосипеді. Не треба книжки читати. Треба взяти і пробувати. І коли людина питається, як навчитися молитися, взяти і пробувати. Неустанно. Як навчитися постити? Взяти і пробувати. І робити собі постанови. Ніяк інакше. І лише в процесі життя, лише неустанними спробами людина може сама зрозуміти, чим є духовне життя, як я можу в ньому вправлятися і що воно мені дає. Ніяк інакше. Тому, дорогі брати і сестри, запрошую вас до цієї переоцінки. Запрошую вас до молитви, котра має бути молитвою цілим вашим життям, тим, що зараз переживаєте на серці. Запрошую вас до цієї практики посту, котра не є просто якоюсь звичкою чи самопримусом, але котра є вдосконаленням у стосунках, у любові.
Вмію відмовитися від якоїсь своєї залежності, від якогось свого маленького ідола, котрий мене узалежнює, тому бо хочу справжніх добрих стосунків із Богом, його ставити на перше місце, а не щось друге. Амінь.